І всім привіт! Мене звати Вероніка, і ви на моєму каналі. І сьогодні, як ви вже зрозуміли по назві цього відео, я буду знімати типи людей на Хелловін. Хелловін вже дуже скоро, буквально через... Зараз скажу. Буквально через, 2-1,5 тижні приблизно. Коротше, через майже 2 тижні буде Хелловін. На наступному тижні десь у четвер, да, я вже почну готуватися до Хелловіну. Тому що на після наступного тижня я вам так скажу по секрету, я буду знімати фільм або серіал. Ну, не важко здогадатися, яка буде тема цього фільму або серіалу. Буду знімати, в мене не буде просто часу прикрашати кімнату. А і плюс мені треба буде <laughs> знімати заставку на відео. Для цього мені треба рано. То, щоб в серіалі в мене кімната вже була прикрашена. І для того, щоб в мене на цих відео була вже заставка. Сьогодні я покажу типи людей на Хелловін. І в кінці я скажу, який із цих типів я. Але це також буде неважко здогадатися. Ну а ми починаємо. Всім привіт! Сьогодні Хелловін, а це означає, що я розкажу вам 3 страшні історії, які насправді траплялися з людьми у Хелловін. Починаємо. Одного дня одна дівчинка вирішила визвати злого духа на Хелловін, п'ятницю 13-го, о 3-й годині ночі, коли всі демони виходять. Вона орендувала будинок, який був прикрашений у стилі Хелловін. Він знаходився за містом. Це був справді дуже страшний будинок. Поряд не було нікого. Пустеля.
Поле.
І ось вона почала викликати духа. Цей дух був пов'язаний на Хеллоуін, тому що він приходить лише на Хеллоуін в п'ятницю 13-го о 3 годині ночі. Вона викликала. Як тільки це сталося, у будинку одразу почали відбуватися дуже дивні речі. Наприклад, десь могли бути звуки посуду, десь дуже шумного вітру, а десь постійно чулися кроки. Тук, тук, тук. І ось дівчинка втомилася. Побачила, що ніхто не прийшов, і вирішила лягти спати. Їй приснився дуже страшний сон. І приснився, що монстр, якого вона викликала, насправді прийшов і забрав її з собою. Дівчинка прокинулася і опинилася на підлозі у кімнаті, де вона викликала цього духа. І тут вона почула кроки. Тук, тук, тук. І ось двері відкрилися, і в кімнату заходить.
Так, ну, як на мене, фото вийшли дуже класні.
О, ось ця ось, як на мене, найгарніша. І ось ця ось теж. Ой, ну такі фото взагалі дуже класні вийшли. Ну все, тепер за хеллоуінські фото в інстаграмі можна не переживати. Так, ну що ж, зовсім скоро Хеллоуін, а це означає, що час прикрашати кімнату. Що мені знадобиться? Блокнот, фломастери, олівці, ручки та, звісно ж, альбом. Ну що ж, починаємо. Все. Залишилося лише все це приклеїти. І... Вау, ну яка ж гарна кімната вийшла. Все, тепер я 100% готова до Хеллоуіну. Я не святкую Хеллоуін. Як думаєш, нам в цьому році дадуть багато цукерок? Я також на це сподіваюся. В минулому році взагалі було нібито навіть трошки мало. Ну, як воно позаминулому було більше. Нам. Ух ти. Багато. Так, ну що, сьогодні Хеллоуін. Сьогодні я одягну багато прикрас, дуже гарний одяг і, звісно ж, мені потрібно зробити якийсь дуже гарний хеллоуінський макіяж. О, ось цей ось макіяж дуже гарний. Зроблю його. Так, почну із консилера.
Макіяж вийшов просто бомбезний, справжній клоун. Чесно, він мені дуже подобається. Це просто один із найкращих <clears throat> макіяжей у моєму житті. Я дуже рада. Ну що ж, можна йти святкувати Хеллоуін. Ну що ж, як вам сьогоднішнє відео? Сподіваюся, що воно вам дуже сподобалося. Обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, кликайте на дзвіночок і також пишіть в коментарях, чи сподобалося вам це відео, чи хочете ви більше таких відео, таку рубрику, чи хочете ви більше бачити таку рубрику на моєму каналі. Також можете <clears throat> подати ідеї для нового такого відео, або просто для нового відео. Ну, на цьому все. Всім удачі, всім пока-пока!